Впродовж минулого тижня виставку пожежно-рятувальної служби Головного управління Де Ес Ен Ес області відвідали учні ліцеїв номер двадцять один імені Євгена Коновальця та номер двадцять два Івано-Франківської міської ради. Рятувальники провели гостям екскурсію, розповіли багато цікавого про особливості роботи вогнеборців Прикарпаття. Діти також мали можливість здійснити екскурс у минуле, побували в залі історії, де слухали цікаву розповідь про події, зображені на картині художника Миколи Варенні, так звану мармулядову пожежу, що трапилася двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Станіславові. Викликала захоплення відвідувачів виставки і діорама «Квартира до і після пожежі», яка відображає руйнівну силу вогню. А в наступному залі діти побачили макет пожежі катастрофи, що сталася у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на станції Тарновиця внаслідок зіткнення двох нафтоналивних потягів. Без уваги дітей не залишився і кінно-бочковий хід, що був на озброєнні пожежних Станіславова до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Після цікавої екскурсії виставкою пожежно-рятувальної служби дітей ознайомили з пожежними автомобілями. Дітлахи із задоволенням забиралися до салону пожежного авто та кермували як справжні водії, цікавилися приладами, що розміщені біля керма. Рятувальники ледь встигали відповідати на численні запитання малечі та заодно навчали дітей правил безпеки, як провести своє дозвілля безпечно. Хлопчики та дівчатка захоплювалися вогнеборцями і з подивом та нестримною цікавістю розглядали їхнє спорядження та обладнання, приміряли на себе спеціальний одяг. Крім того, найсміливіші та найвідважніші навіть намагалися самотужки погасити умовну пожежу, а також зробити чудове фото на фоні яскравого пожежного автомобіля. Працівники служби порятунку вручили діткам цікаві розмальовки, розвиваючі ігри, наліпки та лабіринти, розроблені фахівцями ЮНІСЕФ спільно з Де Ес Ен Ес. Діти пообіцяли детально опрацювати всі подаровані їм методичні матеріали. Можливо, хтось у майбутньому з цих хлопців та дівчат поповнить ряди рятувальників. А головне, щоб всі знали та дотримувались у повсякденні правил безпеки життєдіяльності.
Мені дуже сподобалось у рятувальників. Тут е, дуже класні машини, е, музей чудовий, дуже гарно розказували.
Я сьогодні побувала в пожежній частині. У нас була цікава екскурсія. Ми гасили пожежу і нам дозволили приміряти рятувальний одяг.
Сьогодні ми були на цікавій екскурсії у рятувальників. Ми розуміємо, що потреба у безпеці є найактуальнішою потребою сьогодення. Дітки отримали цікаві враження, а також дуже цікаві подаруночки, зошити, розроблені спільно ЮНІСЕФом. Там є цікаві вправи, цікаві завдання. Я думаю, що виконувати їх вони будуть із захопленням. Дякуємо Де Ес Ен Ес за таку змістовну сьогоднішню зустріч.
Мені сподобалось гасити пожежу і дивитися на форму, на форму пожежників.
Мені подобається Де Ес Ен Ес. І я хочу, коли вирости, працювати в Де Ес Ен Ес.